Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу розповісти про п'ять ознак поганого програвача вінілу. Звісно ж, досвідчений користувач одразу їх розпізнає і зробить відповідні висновки. Але, як я вже казав, мої відео переважно для новачків. І я думаю, що для новачка почути цю інформацію буде доволі корисно. Але перш ніж почати, я хочу поділитися з вами відгуком про майстерню з виготовлення меблів для вінілу під назвою Grekworks. Я давно собі мріяв про нормальну сучасну тумбу під програвач вінілу та увесь свій стаф, замість того совєтського качества, яке, на якому все стояло раніше. І нарешті я таку тумбу придбав. Якщо коротко, то я в захваті і від якості, і від співпраці з майстернею. Процес збірки нескладний, все підготовлено чудово, практично ідеально. У виборі я відштовхувався від одної зі стандартних моделей, а розміри і конкретні деталі ми вже узгоджували конкретно під мої потреби. Тож, одним словом, рекомендую. Посилання на їх інстаграм буде в описі під відео. Отже, перейдемо до основної теми. Перше, про що хочеться сказати, це не конкретна окрема ознака програвача, а ціла категорія програвачів. Це так звані програвачі валізки на кшталт Crosley Cruiser. Насправді, немає значення, як вони називаються, всі програвачі валізки просто погані. Поганий звук і псування платівок – це їх фішка. Такі програвачі годяться хіба що в якості декору. Для прослуховування вінілу їх купувати точно не варто. Друга ознака – це червоний no-name картридж. Він може або взагалі не мати ніякої назви, або йти під назвою Lenco ен десять. Тож можете загуглити, що це таке і який він має вигляд. Часто зустрічається цей картридж саме в програвачах з попереднього пункту, тобто в програвачах-валізках, або в програвачах формату все в одному. Проблема тут та ж сама – поганий звук і висока ймовірність псування платівок. Тож уникайте програвачів з таким картриджем. Третя ознака – це вбудовані динаміки. Це просто величезна ознака того, що виробник просто хоче продати вам продукт, і на якісний звук йому просто плювати. Тому що нормальні виробники, як можуть, стараються ізолювати програвач від зовнішніх та внутрішніх вібрацій та резонансів. А тут безпосередньо в корпус програвача вбудоване потужне джерело цих самих вібрацій. Логіка тут якби трошечки виходить погуляти. Тож, якщо ви хочете якісне чисте звучання, не купуйте програвачі з вбудованими динаміками.
Четверте – це наявність ю ес бі та Bluetooth. Це не те, що прямо ознака поганого програвача, але вже натяк на те, що виробник намагається залучити нову, молоду, недосвідчену аудиторію за рахунок не якості свого продукту, не якості його звучання, а додатковими, скажімо так, можливостями. Тут, звісно, є винятки, наприклад, Cambridge Audio Alva ті ті, який має якісний а це пе і якісний Bluetooth. Але сам по собі це не дешевий програвач від іменитого бренду, тож тут сумніватися в якості не доводиться. Але у більшості випадків це буде дуже поганенький а це пе, поганенький Bluetooth і, звісно ж, неналежної якості ю ес бі інтерфейс. Ви навряд чи захочете оцифровувати платівки за його допомогою. І, відповідно, такий програвач може коштувати дорожче з цими всіма наворотами, ніж така ж сама модель без нього. Якщо ви хочете оцифрувати свій вініл, то тут краще скористатися зовнішнім аудіоінтерфейсом належної якості. Проти Bluetooth я, в принципі, нічого не маю, але робити це основним критерієм вибору я б не став. Краще купити простіший програвач без цих усіх додаткових речей. Більше зосередитись на якості збірки та звучання. П'ятий пункт можна назвати невініловий бренд. Що мається на увазі? Зі зростанням попиту на платівки все більше компаній стають зацікавленими в долі цього ринку, і тому до виготовлення програвачів вінілу долучаються ті, хто ніколи їх не виготовляв і, відповідно, не має у цьому досвіду. Часто такі компанії стають просто дизайнерами продукту, а самі програвачі виготовляються на потужностях інших виробників. А частіше за все результат з того виходить або посередній, або навіть відверто поганий. Ну, або як мінімум такий, який не відповідає ціні. Тож я б не дуже поспішав купувати програвач певного бренду тільки через те, що він виготовляє, наприклад, гарні акустичні системи. Краще віддати перевагу тому, хто має досвід в виготовленні програвачів вінілу і має певну репутацію. Отже, друзі, ось такі ознаки поганих програвачів я згадав на цей момент. Якщо ви маєте що сказати з цього приводу, то, звісно ж, напишіть у коментарях, можливо, я щось пропустив, щось забув. Я вам бажаю якісного, гарного звуку. Не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!